Скандальний експосадовець Підгайцівської сільради, який мав сидіти у в'язниці, утік. Поляки розблокували Ягодин. Яка ситуація на митниці? У Луцьку оглядали будівлю, в якій зустрічатимуться ветерани війни. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю. А розпочну з новини про в'язнів, яким не сидиться. Називалися окупантами і обіцяли повернути полонених українців додому. У Маневицькій колонії засуджені наживалися на родичах військових, які нині у ворожому полоні. Про безвісти зниклих і ув'язнених Росією вони дізнавалися з інтернету. Зв'язувалися з їхніми рідними і, називаючись військовими Збройних сил РФ чи ПВК «Вагнер», обіцяли за певну суму коштів повернути військовополонених додому. Іноді для правдоподібності навіть дозволяли родичам хвильку порозмовляти нібито з рідними. У двох фігурантів цієї справи знайшли $700, боєприпаси, мобільні телефони та записи. На все наклали арешт. Не в кайданках, а в розшуку. Скандальний експосадовець Підгайцівської сільської ради Георгій Штефанеса, який мав сидіти у в'язниці, втік. За напад на журналістку та незаконне збагачення на ремонті доріг колишньому землевпоряднику дали 5,5 років за ґратами. Втім, як виявилося, кайданки на нього так і не вдягнули. У день вироку чоловік просто зник. Про вирок, який Георгій Штефанеса намагався затягнути на майже 3 роки, і про те, чому чиновник-корупціонер навіть не приміряв наручники, дивіться у сюжеті.
Не сів за ґрати, бо втік. Скандального чиновника-корупціонера Підгайцівської сільради Георгія Штефанесу оголосили в розшук. Згідно з інформацією МВС, чоловік зник 14 лютого минулого року. Саме в цей день йому мали вдягти кайданки та відправити у в'язницю.
Вважати Штефанесу Георгія Олексійовича засудженим за частиною 3 статті 27, частини 4 статті 191 Кримінального кодексу України в редакції від 22.11.2018 до покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років 6 місяців з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в органах державної влади і місцевого самоврядування на строк 3 роки.
Майже 3 роки Георгій Штефанеса робив усе, аби не почути ці слова. Не з'являючись у суд, він хотів його затягнути, а отже й уникнути покарання за напад на журналістку Людмилу Яворську і незаконне збагачення на ремонті доріг. Нагадаємо, у січні 21-го року в приймальні голови Підгайцівської сільської ради Георгій Штефанеса накинувся на журналістку Людмилу Яворську.
А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
А що це таке?
Що ви робите, мужчина? Хто ви такий?
На той час він працював проєктним менеджером сільради, зокрема керував ремонтами доріг у громаді. Як виявилось, керував так, що частину коштів забирав собі у кишені. За корупцію та перешкоджання журналістській діяльності отримав 5,5 років позбавлення волі та вимогу віддати Підгайцівській сільраді понад 500 000 гривень збитків. Утім, з вироком Штефанеса не погодився, поскаржився в апеляційний суд.
Які мене бездоказово звинувачують, які я не вчиняв, Провадження в справі прошу закрити.
Утім, апеляційний суд до Штефанеси не дослухався, лишив вирок Луцького міськрайонного суду.
Коли суд першої інстанції виніс вирок позбавлення волі 5,5 років, дуже багато зустрічала таких думок, здивування, ну, що як так, от суд все-таки корупціонера і притягне до відповідальності. То в мене була така зустрічна емоція, ну, неправильно цьому дивуватися. І це норма, так має бути в нашому правовому суспільстві. І, звичайно, я дуже задоволена, що закон працює.
Як видно на цих кадрах, після оголошення Штефанесі вироку кайданки на нього не вдягнули. Із власних джерел 12 каналу відомо, що відразу після цього суду засуджений втік за кордон. Поліція офіційно цього поки не підтвердила. Чому на чиновника-корупціонера не вдягнули наручники і про інші деталі цієї справи 12 канал розкаже у наступних випусках новин. Анастасія Качина, 12 канал.
Знайшли і в Києві. У столиці затримали 19-річного волинянина, який протягом 3 місяців розсилав поштою по всій країні психотропи. Його зупинили на одній з вулиць. Знайшли пігулки, схожі на психотропи. Решту товару зберігав удома. Експертиза підтвердила, що вилучене – це пігулки МДМА, більш відомі як екстазі. Їхня ціна на чорному ринку близько 400 тисяч гривень. Зловмиснику загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. До Луцька вкотре прибув екіпаж «На щиті». Цього ж дня стало відомо, що завтра у Луцьку прощатимуться з двома нашими захисниками – Романом Данилюком та Олександром Буриком. Романа Данилюка не стало 14 січня, загинув поблизу села Діброва на Луганщині. Олександра Бурика росіяни вбили 15 січня біля села Кучерівка під Куп'янськом на Харківщині. Прощання із воїнами об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. Вічна пам'ять, честь та шана бійцям. На війні не стало і волинського захисника із Благодатного Нововолинської громади. Експертиза підтвердила загибель військового Геннадія Абрамчука. 54-річний чоловік перестав виходити на зв'язок ще 14 березня минулого року на Харківщині. Увесь цей час його вважали зниклим безвісти. Прощатимуться із захисником у рідному селищі завтра, 18 січня. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять і шана герою. Щоб взятися за ветеранський хаб у Луцьку, спершу потрібно переселити організації, що працюють у будівлі, яку для цього запланували. Сьогодні влада міста разом з ветеранами війни побували в будівлі, в якій він має бути. Це приміщення площею 1000 квадратів на вулиці Сергія Климчука, колишня Бенделіані. За словами міського голови, у ветеранському хабі мають бути зали для навчання, лекторії, кімнати для занять психологом, куточки надання послуг ЦНАПу і департаменту соцполітики. До того ж мають спорудити тренажерний зал, більярдну кімнату, дитячу зону та безалкогольне кафе. Будівельники вже розробили план робіт, за які готові взятися навесні.
У розблокованому пункті пропуску на кордоні з Польщею Ягодині нарешті почався рух. Це сталося після 20-ї вівторка, коли польські протестувальники зняли блокаду. Водії вантажівок зреагували миттєво. За одну лише ніч кількість машин, які стоять в електронній черзі на виїзд з України, майже подвоїлася. За інформацією з Волинської митниці, з 380 їх стало 720. Станом на 11 ранку митники зменшували чергу, зокрема на в'їзд в Україну. До того у ній було 400 фур.
Оформлено 190 вантажівок на виїзд з України і 273 на в'їзд в Україну. Ну, тобто ми ще не вийшли геть на показники такі ритмічності, які би ми хотіли, але розуміємо, чому так сталося, тому що з польського боку, коли вантажівка вже проїхала дорогою і заїхала в пункт пропуску, то спочатку з нею мусять попрацювати польські митники. І коли вони вже в Польщі оформляться, тоді вони вже можуть їхати до нас.
Нагадаю, кордон з невеликими перервами поляки перекривали з листопада. Тепер кажуть, що досягли певної угоди з урядом своєї держави. Щоправда, якщо щось у самій Польщі з угодою піде не так, польські страйкарі обіцяють поновити блокаду навесні 1 березня. На волинській митниці ж кажуть, радіють, що нарешті можуть нормально працювати.
Ми задоволені, так, бо 64 дні. Якщо не рахувати отого віконечка, протягом якого Ягодин був розблокований, 64 дні люди ходили на роботу, але не бачили результатів. Зараз почнемо виконувати доходи бюджету нормально, а не так, як було.
Попереду іще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить зможете побачити про таке. На трьох вулицях Луцька хочуть облаштувати платні парковки. Волинські поліцейські вчаться працювати у школах. У чому причина? Молив Бога, щоб вона була жива. Історія зустрічі військових після полону. Мешканців привокзального мікрорайону у Луцьку просять запастися водою. У повідомленні луцької влади сказано, що завтра, 18 січня, на цій території буде понижено тиск у мережі водопостачання у зв'язку з проведенням аварійно-ремонтних робіт. Тож закликають зробити запас води і перепрошують за незручності. Горіла дерев'яна хата. Пожежа трапилася в селі Гута Боровенська Камінь-Каширського району. Рятували майно волинян вогнеборці місцевої рятувальної частини і працівники пожежної охорони села Боровне. Потерпілих, на щастя, у пожежі немає. Припускають, що люди були необачними при розпалюванні печі. У селі на Волині знайшли тіло жінки. 45-річна жителька села Галузії на Камінь-Каширщині пропала 15 січня. Відтоді її розшукували поліцейські. Працівники ДСНС, виправної колонії, районного військкомату, лісових господарств. До пошуків долучилися й односельці жінки. Як повідомили 12 каналу в поліції, вчора волинянку знайшли мертвою. Жінка лежала у хаті пустці. Слідів насильницької смерті на її тілі не було.
І ще про кримінал. Лучанин відсидить 7 років за вбивство тестя. Подія трапилася ще в лютому минулого року на вулиці Парковій у Луцьку. П'яний 39-річний чоловік із мисливської рушниці вистрілив у груди 59-річному тестеві. Від поранення той помер. Досі лучанин сидів під вартою, а днями суд призначив йому покарання. Найближчі 7 років він проведе у в'язниці. Автівка із п'яною компанією злетіла в кювет. Така аварія сталася в селі Нуйно у Сошичненській громаді Камінь-Каширського району. В перевернутій автівці були троє нетверезих молодиків, в тому числі сам водій, 22-річний житель Ковельського району. На щастя, постраждалих в автопригоді немає. За п'яну аварію керманич відповідатиме у суді. І ще про дорожній рух. На трьох вулицях Луцька хочуть облаштувати платні парковки. На театральному майдані зі сторони вулиці Богдана Хмельницького планують поставити в'їзний-виїзний термінал. На Винниченка збираються облаштувати паркувальний майданчик. Водії платитимуть за місце через мобільний додаток «Смарт Луцьк». Безплатно лишати автівку невдовзі заборонять і біля головного корпусу ВНУ імені Лесі Українки. Парковка, намальована дорожньою розміткою, має з'явитися за університетом на вулиці Степана Бандери. Година паркування на цих майданчиках попередньо коштуватиме 10 гривень. Дивився, як неповнолітній син ганяє на машині. Вчора на автодорозі біля села Дерно за перевищення швидкості зупинили Kia Sportage. Машина їхала 101 км на годину. Як виявилось, керував нею 17-річний хлопець і, що цікаво, неповнолітній порушував правила дорожнього руху під пильним наглядом батька. Чоловік сам дозволив синові сісти за кермо, за що тепер мусить заплатити штраф. А ось хлопця покарали і за перевищення швидкості, і за те, що їздив, не маючи водійського посвідчення. У Володимирі школярі і вчителі йдуть на карантин. До кінця цього тижня припинили очне навчання у ліцеях номер 1 та номер 3. Все через високий рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. За словами мера Володимира, занедужали як учні, так і вчителі. Нині епідеміологи стежать за ситуацією в усіх навчальних закладах міста. Як повідомив Ігор Пальонка, є висока ймовірність, що карантин доведеться запровадити і в інших ліцеях Володимира. І ще до теми освіти. Поліцейські готуються захищати дітей у школах. Їх навчають як офіцерів служби освітньої безпеки. Така ініціатива уряду викликана війною. На Волині вже визначено перелік освітніх закладів, куди правоохоронці з металодетекторами, і не тільки з ними, прийдуть працювати вже з наступного понеділка. Деталі у нашому сюжеті.
Вже під час воєнного стану в Україні в нашій школі, і я знаю, що, напевно, у всіх школах міста Луцька встановлена тривожна кнопка, яка, відповідно, дозволяє оперативно викликати поліцію до школи.
Замість тривожної кнопки посадити в школи поліцейських. Таке пропонують Міністерства освіти та внутрішніх справ. Для цього створили проєкт «Офіцери служби освітньої безпеки». Мета – захистити дітей в умовах війни. На Волині поліцейські прийдуть працювати спочатку у 47 шкіл на кордон із Білоруссю.
Локально в нашій області проєкт охопив першочергово 47 навчальних закладів, які знаходяться в межах Ковельського і Камінь-Каширського районів і знаходяться практично поблизу кордону з Республікою Білорусь.
47 представників патрульної поліції та поліції охорони уже вчаться у Львівському університеті внутрішніх справ працювати з дітьми. В управлінні Нацполіції Волині кажуть, з понеділка вони підуть у школи. Спершу на стажування, стежитимуть за тим, хто і з чим заходить у заклад, і не тільки. Окрім звичних навичок, мають знатися на дитячій психології та вміти спілкуватися з дітьми.
Це не буде тиснути на дітей, тому що діти вже довіряють поліцейським. В першу чергу діти повинні розуміти, що поліція – це не є каральний підрозділ, а це ті поліцейські, це ті люди, вони теж є люди з серцем, з душою, які допомагають людям і які стоять на варті безпеки наших дітей і дорослих громадян.
Між тим, колективи луцьких шкіл теж опитують про службу освітньої безпеки, надіслали онлайн-анкету з інформацією про проєкт та просять сказати, чи потрібен офіцер служби освітньої безпеки. Відповідаючи на таке запитання 12 каналу, наприклад, директор Луцького ліцею відповідає ствердно і описує ситуацію у своєму закладі.
Черговий працівник є. В вечірній час це є сторож, скажімо, зараз у нас теж є черговий. Ну, але це техпрацівниця, це жіночка, яка просто слідкує, чи діти перезулися. Якщо це діти, яких вона не знає, а з якої школи, куди прийшли, не можна в школу. І ну, в таких загальних форматах вона не є повноцінним охоронцем, офіцер безпеки. Перше слово вже є таким поважним, серйозним, яке має давати свій ефект.
Відомо, що впровадження офіцерів безпеки планується у всіх українських школах, де більше 100 учнів, зокрема і в Луцьку, але з часом.
Щодо закладів освіти, які є в нашій громаді, зрозуміло, що тут питання поки наразі пропрацьовується, воно не є надактуальним, тому що зрозуміло, що ми не межуємо ми не є прикордонною зоною, але пропрацьовуємо, думаємо, яким чином маємо впроваджувати цього офіцера безпеки.
До слова, витрати на підготовку офіцерів безпеки та їхнє екіпірування, а вони матимуть металодетектори, бодікамери, планшети, покриває Національна поліція. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, Василь Мерещук, 12 канал.
Новий рівень цивілізованості. У Луцьку буде ще один центр управління відходами. Нагадаємо, понад рік у громаді вже діє перший із назвою «Чистий Луцьк». Там безплатно приймають старі меблі, побутову техніку, пластик, одяг, метал, скло та багато іншого для їх подальшої переробки та утилізації. Тепер же ще один сортувальний центр вирішили збудувати вже у більш заселеному районі.
Це на вимогу мешканців Луцька та Луцької громади, оскільки наш центр управління відходами «Чистий Луцьк» знаходиться аж на Дубнівській, на вулиці Трункіна, трошки далеко, і людям незручно привозити свої відходи, сортувати трошки далеко. А чому на 33-му? Щоб ближче до людей бути, ближче в спальному районі. Самі люди просять.
На 33-му поруч розташовані аж дві школи, тож у Чистому Луцьку збираються одночасно активно привчати дітей до сортування сміття. Крім того, новий центр зроблять і в Брищі, де діє найбільше сміттєзвалище Волині.
Так, там буде перед в'їздом на Брище, також планується зробити така буде площадка, де будь-які мешканці, які вивозять великогабарит, щоб зменшити вагу, відповідно оплату за здачу сміття, вони можуть безпосередньо на в'їзді відсортувати там умовно скло, папір, пластик, тару, і зменшиться вага, і вони відповідно за менше заплатять за здачу відходів.
Відкриття нових сортувалок планують вже цієї весни. І наостанок у випуску про кохання у війну. Вражаюча історія про пару прикордонників з Волині, яка пройшла полон і сьогодні знову разом. Ілля Музика та Аліна Паніна зустріли повномасштабне вторгнення у Маріуполі. Там війна їх і розлучила. Як жили без звістки один про одного у російській неволі? Дивіться далі.
Я дуже боявся почути від нього, щоб він мені не сказав, що її нема. І я в нього запитую, скажу, та де Аліна? Він каже, Аліна, слава Богу, вже рік як вдома.
Прикордонників Іллю Музику та Аліну Паніну війна розлучила в Маріуполі. Обидвоє з Нововолинська. На момент повномасштабного російського вторгнення разом служили у Донецькому прикордонному загоні. Сьогодні вони нарешті разом. Та щоб бути поруч, цій парі довелося пройти важке випробування долі.
Я їй віддав собак, все, я її поцілував, кажу, все, тобі щасливо, бо я буду мати зв'язок, я кажу, з тобою обов'язково зв'яжусь. І там я з нею останній раз я з нею побачився.
29-річний кінолог-прикордонник потрапив у російський полон у кінці 2022-го. Тоді військовий разом із морськими піхотинцями з 36-ї бригади проривався з Маріупольського комбінату імені Ілліча, щоб вийти до інших українських бригад. З того часу і аж до 3 січня цього року від Іллі не було жодної звістки. Увесь цей час Аліну гріли слова коханого, які він сказав їй перед полоном.
А він сказав, що ми пройдемо через все, що би не було, але я маю триматись і те, що він мене любить. Ну, я просто не могла здатися.
Аліна Паніна потрапила до окупантів із заводу «Азовсталь». У полоні прикордонниця пробула 5 місяців. У жовтні додому повернулися 108 українських захисниць, серед них і кохана Іллі. Та тільки про це він не знав, лише вірив, що вона жива.
Я молив Бога, щоб аби тільки, щоб Аліна була жива, здорова. Я вже думав, що її немає. Я вже її, можна так сказати, дуже багато разів її похоронив. Ну, біля мене були хлопці, які кажуть, Ілля, вона сильна, ти не переживай, все буде добре.
Чоловік жив у невідомості рік та 9 місяців. У полоні постійно прокручував телефонні номери рідних у пам'яті, аби при першій нагоді задзвонити. Та, взявши телефон до рук, розгубився.
Я його взяв в руки Я секунди три стояв, думаю, а як, куди мені нажимати, що, як? Я, то есть, відвик від того всього.
Першим зателефонував до тата.
Кажу, тат, це я. А він, хто я? Кажу, тат, це Ілля. І все. І там почалося крики, піски. Каже, синок, ти живий, ти вернувся.
Одразу Ілля запитав про кохану. Зізнається, цієї відповіді боявся.
Я дуже боявся почути від нього, щоб він мені не сказав, що її нема. І я в нього запитую, скажу, тат, де Аліна? Він каже, Аліна, слава Богу, вже рік як вдома.
3 січня й Аліна почула таке рідне й довгоочікуване «це я». Одразу приїхала до Іллі у госпіталь. Каже, у полоні він дуже схуд – з 85 до 67 кілограмів.
Я от приїхала перший день сюди, і я просто з першого моменту сказала, він вже взагалі, кажу, не змінився. Він як був, такий і лишився. Ну, тільки я схуд і все.
Зараз Ілля проходить реабілітацію та нарешті має можливість тримати свою наречену за руку. Марія Вавренюк, 12 канал.
І на сьогодні це була остання новина. Дуже хочеться, аби таких історій з хеппі-ендом було більше, а також побажати всім нам не просто миру, а перемоги. Ну і нагадую, якщо ви не встигли переглянути повністю випуск або ж маєте бажання ще раз подивитися котрийсь із сюжетів, робіть це на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться, якщо ще не підписались. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай хороших новин стає більше. Побачимось.